Я проіграв Brawl Stars.
Всім привіт! У мене бере інтерв'ю НЕМІКС. Поставте лайк і запасіться вкусняшками. Відео буде дуже цікаве. А перед ним підпишіться на наші телеграм-канали. І ми переходимо до відео.
Скажи привіт подписчикам. Точніше, своїм пупсикам маленьким. Чого маленьким? Ай, ладно, все.
Всім, всім привіт! Мої любі підписчики!
Як тебе звати?
Мене звати Пупсик! Да я такий!
Який в тебе найдорожчий скін в інвентарю? В Standoff два.
Керамбіт Голд і тачки Хармоні. А якщо чесно, це Юспік Хамелеон. Да, я такий бомж. Хто хоче, подаріть мені тачки Хармоні. Gold School. А В М В Спорт два.
StatTrak желательно.
Да. Не, не, да.
Яке твоє найулюбленіше, найулюбленіше е, оружие в ігрі? Standoff два.
Я вважаю, що це П дев'яносто.
Що ти найбільше любиш робити в реальному житті?
Гуляти з мужиками.
Ой, тут же ти любиш гуляти з баб. Який твій найулюбленіший вид спорту, в який би ти грав двадцять чотири на сім, якщо в тебе був вибір грати якийсь вид спорту двадцять чотири на сім? З НЕМІКСом, конечно же! Кіберспорт исключается.
Я думаю, що футбол.
Яка твоя найулюбленіша гра? Е, кроме Standoff, бо я знаю, що Standoff. Ну і кроме Роблокса. Бо Роблокс на другому місці, да? Понятно. Ну.
Конечно, це.
Браво, Старс, Браво, Старс, Браво, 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 Старс. Яка твоя найулюбленіша пісня?
Це буде саме важке питання. Ну, я його даже продемонструю. Ванька, Встанька, що таке?
Приготуй собі пакет!
Кого ви вважаєте своїм найбільшим конкурентом у кар'єрі?
Мій конкурент — це Ярік Айс. І не по підписчикам, а по його тупості. Ну, я його не хочу перегнати по тупості, він просто сто.
Як ти придумав свій нік, какиш, бо... Ой. Ой, блін.
Слухайте, я приїхав в село, коли почалася війна. Нам було дуже нудно, і ми, при... ми придумували нікнейми. Мені просто в голову прийшло слово "муха". Це видно по моїм о- одних із перших відео. Потім я побачив, що мене дуже складно знайти, і вирішив додати в кінці букву Ч. У мого друга Немікса був і є нік Немікс нижнє подчеркивание триста тридцять три. Та я й подумав в- додати в кінці нижнє подчеркивание X X X.
Якщо б ти зміг е, змінити щось любе в своєму каналі, що б ти вибрав змінити?
Типа, щоб мої, наверно, відео старі були більш інтереснішими і, ну, типа, не так, як я просто граю, а була суть в ньому.
На цьому вже інтерв'ю підійшло до кінця в моменті. А так, все. Давай. Всім пока!